Люди втомилися, розумієте, що 86 днів пекла, і ти не знаєш, ти будеш через хвилину, через дві жити чи ні. Коли 15-го, ну, я саме 15 квітня дізнався від командира бригади, полковника Шлеги, від підполковника Прокопенка, дізнався, що є домовленість і є наказ нашого верховного головнокомандувача, президента України, про здачу нас в полон. Можливо, хтось видихнув, сказав, нарешті це пекло закінчується. Можливо, ну, я навіть не можу згадати того, що творилося в моїй душі, бо вже якось багато часу пройшло і були обставини, які трошечки, <clears throat> скажімо так, підтерли пам'ять. От. Але що ж розумієте, що таке здача в полон противнику? Ну, це, ну, полегшенням точно не було. Скажу так, більше я не можу коментувати той процес.